Одинадцята сесія Кам'янець-Подільської міської ради тривала шість пленарних засідань. Упродовж двох тижнів обранці прийняли надважливі для громади рішення. Зокрема, проголосували за підготовку міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Також внесли зміни до програми розвитку малого та середнього бізнесу. Так, на майбутній інвестиційний форум Хмельниччини, один день котрого відбуватиметься й у Квітці на камені, викроять триста п'ятдесят тисяч гривень, хоча мали виділити лише п'ятдесят.
Це дійсно буде такий великий форум, і він дуже важливий не тільки для нашого міста, а для нашого регіону, для нашої Хмельницької області, тому що буде дуже широке представництво. Перший день форуму має відбуватися в Кам'янці-Подільському як культурному, історичному центрі Поділля, а другий день буде відбуватися в місті Хмельницькому як такому діловому центрі нашого регіону. Тому проведення такого форуму, ну, це буде великий результат для міста, який дасть потенційну можливість залучення значних сум коштів для його розвитку.
А ще депутати внесли зміни до програми забезпечення діток, хворих на цукровий діабет, медичними виробами. Зарахували з державного до місцевого бюджету сім мільйонів гривень на ремонт стадіону імені Тонкочеєва. Надали пільги зі сплати місцевих податків житловим кооперативам для учасників АТО, їхніх родин, Федерації баскетболу міста, заводу точної механіки та низці державних установ і організацій. І вже на останньому пленарному засіданні обранці затвердили звіт про виконання бюджету Кам'янець-Подільської міської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять першого року.
Перший проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Кам'янець-Подільської міської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять першого року. Є запитання? Ставлю на голосування. За двадцять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято.
Крім того, міські депутати розглянули двісті шістдесят земельних питань. Варто зазначити, що більшість із цих питань перенесли на наступну сесію, оскільки новації в законодавстві для виділення вільних земельних ділянок передбачають голосування двома третинами від загального складу ради, а це двадцять шість голосів. Тож сподіватимемося, що на майбутніх засіданнях міські обранці закінчать обговорення теми землі.